Російські терористичні війська продовжують завдавати підступних ударів по мирному населенню. Зранку ворог спрямував по Дніпру ракети і ударні БПЛА. Пошкоджено торговельний центр, є жертви серед цивільних. Крім того, противник атакував Донеччину, Харківщину, Сумщину та Південні області. Всі наслідки зібрали в одному випуску. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби отримувати достовірні зведення. І переходимо до термінового. Початок середи 3 липня видався трагічним для мешканців міста Дніпро. Зранку після 9 години у Дніпрі сталася серія потужних вибухів. Після них очевидці повідомили про задимлення. Ворог бив по промисловій і житловій інфраструктурі міста. А ось момент збиття одного із БПЛА, який намагався атакувати Дніпро.
Не, вон, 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 вон летит дрон. Сейчас. О!
ПВО сбивает, наверное, его, да?
На камеру потрапило також перехоплення ворожої ракети. Ці кадри на ваші екрани. Як з'ясувалося, пошкоджено один із торговельних центрів. Побило продовольчі ятки навколо нього. А біля одного із медзакладів – пожежа. Станом на 12 годину голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про 4 загиблих. Попередньо ще 27 людей постраждали. Серед них 14-річна дівчинка.
На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Представники влади кажуть, це була комбінована атака із залученням безпілотників та ракет. Відповідно до звіту повітряних сил ЗСУ, засоби протиповітряної оборони зранку збили над Україною 11 повітряних цілей. Основним напрямком удару стала Дніпропетровщина. Загалом росіяни атакували 3 крилатими ракетами «Іскандер-К», 4 керованими авіаційними ракетами Х-59 та 5 ударними БПЛА типу «Шахед». Та не встиг обласний центр оговтатись від атаки, об 11:37 моніторингові канали повідомили про вибух у Кривому Розі. Поки інформація уточнюється. Загалом же за добу нападники не раз тероризували всю Дніпропетровську область. Так ввечері 2 липня агресор спрямував ракету. Оборонці неба знищили ціль, однак уламки завдали шкоди. Постраждала 75-річна жінка, яку госпіталізували у стані середньої тяжкості. Зле через сильний стрес стало і 77-річному чоловіку, йому надали необхідну меддопомогу.
Крім того, напередодні противник вдарив по Нікополю дроном камікадзе, по Червоногригорівській громаді артилерією. Пошкоджена будівля, що не експлуатувалася. У Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, внаслідок обстрілу зайнялися літня кухня і суха трава. Пожежу рятувальники приборкали. Продовжується терор району вже із самого ранку. Цього разу виникло займання у приватному помешканні. Пошкоджені 6 будинків, гараж, лінія електропередач. Є травмовані у сусідніх регіонах. Одного чоловіка поранено внаслідок російських атак по Пологівському району Запорізької області. Про це повідомив глава ОВА Іван Федоров. Упродовж доби окупанти 386 разів вдарили по землях Запоріжжя. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. На жаль, трагічною видалась доба і на Херсонщині. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, 15 поранені. Армія Російської Федерації кошмарила 27 населених пунктів, пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, дитячий садочок, газопровід, 3 багатоповерхівки та 13 приватних будинків, повідомляє керівник ОВА Олександр Прокудін. Вранці російські війська знову обстріляли Херсон. Поранена 53-річна жінка. До лікарні за допомогою вона звернулася самостійно. 2 липня о 15:00 та 19:45 армія агресора атакувала дронами камікадзе типу FPV ще й Куцурубську громаду. Внаслідок чого пошкоджено дві автівки, один з автомобілів згорів повністю та виникло займання поля із пшеницею. Ніхто не травмувався, про це повідомили у Миколаївській ОВА. Донеччина без перестанку переносить удари противника. Всього за добу росіяни 26 разів обстріляли населені пункти області. Практично щодня ми дізнаємося від керманича регіону Вадима Філашкіна про загиблих та поранених. І цей день, на жаль, не є винятком. У Селидовому одна людина загинула, 3 поранені. У Гірнику поранено людину, пошкоджено 4 приватних і 3 багатоповерхових будинки. У Сіверську поранено 2 людини, пошкоджено приватний будинок. У Часоярівській громаді пошкоджено 6 приватних будинків, 2 висотки і промислова будівля. У Костянтинівці пошкоджено 2 промислові будівлі та інфраструктурний об'єкт. Тримається нескорена Харківщина, незважаючи на постійні криваві атаки. Сьогодні о 4:50 в селищі Борова Ізюмського району ворог обстріляв будівлю селищної ради. Внаслідок дій росіян загинув чоловік. Госпіталізовано 50-річного чоловіка, у 75-річної жінки гостра реакція на стрес. О 9:52 ворог вдарив кабом по селу Руська Лозова. Горить приватний будинок. Під завалами можуть перебувати люди, зазначає глава області Синєгубов. На зараз відомо про двох постраждалих цивільних чоловіків, один із них у важкому стані. Також за попередні 24 години уражено Харків, села Новоосинове, Шевченкове, Куп'янськ, Вузловий, Малі Проходи. Є постраждалі.
Прикордонні Сумщині не дали перепочинку. 25 вибухів пролунали у Білопільській громаді. Армія РФ атакувала громаду з артилерії вночі та зранку 3 липня. Але є і проблиски надії. Сполучені Штати Америки анонсували новий пакет військової допомоги, який має посилити українську ППО. Про це сповістив міністр оборони України Рустем Умєров за результатами зустрічі із головою Пентагону Ллойдом Остіном у Вашингтоні. Тому очікуємо на протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інших систем ППО на 2 мільярди 300 мільйонів доларів. Почнімо із Новоросійська Краснодарського краю Російської Федерації. У ніч на середу 3 липня близько 3 години за місцевим часом жителі заявили про бабахи біля моря. Тамтешня влада пояснила, мовляв, це безпілотні катери атакували місто. В районі набережної через атаку навіть перекрили рух. Такі громихання чули посеред темряви. Мер Новоросійська Андрій Кравченко закликав містян зберігати спокій, дотримуватися заходів безпеки, залишатися у безпечних місцях. У Міноборони Росії кажуть, буцімто черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено два безекіпажні катери, які прямували у напрямку населеного пункту. Зазначу, що саме у Новоросійську розміщена військово-морська база Чорноморського флоту РФ. По цій локації вже били, зокрема, прилітало в ніч на 17 травня. Тоді атаку підтвердили в ГУР та СБУ. Паралельно з цим відомство повідомило, що за ніч ЗСУ нібито намагалися атакувати ще кілька регіонів, зокрема Білгородську область, за допомогою 5 БПЛА. Спрацювала система протиповітряної оборони, цілі знищені, додають у Білоусова. Але від ранку губернатор Гладков повідомив вже про 4 випадки оголошення ракетної небезпеки. Під артилерійський обстріл потрапила околиця міста Шебекіно. Внаслідок прильоту снаряда стався спалах на території сільськогосподарського підприємства. Троє співробітників отримали різні осколкові поранення, та й сам Білгород насправді спостерігав малюнки на небі. У чатах запевняли, що це так працює ППО. Але знову десь та ППО промахнулася. Вже згодом пабліками ширилось відео сильної пожежі, як стверджується, на станції техобслуговування по вулиці Корочанська.
У нас прилет на территории.
Все взрывает, там еще эти шиномонтажка, все взрывается, горит. Полный пипец.
Z-канали пишуть, що було збито 12 ракет «Вемпайр», а ціллю були місцеві аеропорт та ТЕЦ. Наразі по місту знаходять уламки від ракет ППО, а на місці працюють надзвичайники. Разом з тим, на Брянщині путіністи вихваляються збиттям 4 БПЛА літакового типу. Двох безпілотників збито на територію Карачівського району, по одному БПЛА знищено над територіями Трубчевського та Комарицького районів. Постраждалих та руйнувань буцімто немає. На Курщині неодноразово бахкало минулого дня. Відповідно до зведення за 2 липня потерпало село Гордіївка, села Вікторівка та Успенівка Коренівського району, пункт пропуску Суджа, села Нижній Клин та Горналь Суджанського району, селища Новий Шлях та Тьоткіне, село Сергіївка, село Єлизаветівка Глушківського району. Але ніхто із мешканців не постраждав, твердить верхівка області. Дібралася бавовна навіть до Московської області. Вночі там збили одного безпілотника. Одначе, поки сусіди скидають всю вину за інциденти на Збройні сили України, Тюменський регіон сам по собі влаштовує пригоди. Ввечері 2 числа біля гіпермаркета «Окей» влаштували стрілянину. За словами очевидців, біля магазину сталася масова бійка, в якій брали участь близько півсотні людей, а потім пролунали постріли.
Господи, он что, стреляет?
У прес-службі УМВС у Тюменській області повідомили, що проводиться перевірка, встановлюються обставини події. Тут ми з вами поставимо крапку, вже йдемо шукати для вас свіжі та не менш захопливі новини. А ви ж підпишіться на канал Сейчас, залишайте свій коментар і вподобайку. Ввечері 2 липня у Голосіївському районі Києва всі стали на вуха. Горіла багатоповерхівка. Інцидент відбувся на бульварі Фадея Рильського у ЖК «Республіка». У ДСНС пояснили, сталося загорання утеплювача із розповсюдженням полум'я на веранду висотки на площі 70 квадратних метрів. Однак надзвичайники не уточнювали, що спровокувало надзвичайну подію. Разом з тим у соціальних мережах поповзли здогадки, нібито на терасі вибухнув акумулятор зарядної станції. На місці працювали 38 пожежників і 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки. За даними прес-служби ДСНС, рятувальники викликали на місце о 21:38, о 23:03 пожежу було ліквідовано. Попередньо ніхто не постраждав.
У той же час подібна біда трапилася на Київщині, у місті Біла Церква. Там вибухнув і загорівся генератор. Він стояв у дворі приватного будинку. Власниця будинку увімкнула пристрій о 18:30, а вже близько 21:30 почула вибух. Після чого сусіди викликали спецслужби. Апарат виявився не новим. Раніше господарі користувалися генератором близько 2 років. На щастя, ніхто не постраждав. Ще один випадок пожежі зафіксували вчора у селищі Ворзель. До оперативно-диспетчерської служби Бучанського району надійшло повідомлення про загорання генератора поблизу приватного будинку. Згодом з'ясувалося, що вогнем було знищено одразу два генератора. Заразом стихія пошкодила господарське приладдя. Такі ситуації траплялися і раніше. У червні так само столиця перенесла кілька пожеж внаслідок вибухів акумуляторів.
Просто через якогось павербанку це все, ну тупо квартира згоріла.
Але найбільш трагічний інцидент трапився на Одещині. У Ізмаїлі вибухнула батарея від сонячної системи. Саме в цей час чоловік ставив її на зарядку. Пожежа почалася в гаражі та перекинулася на двоповерховий приватний будинок. Рятувальники, які прибули на місце, знайшли сильно постраждалого господаря. Наслідки достатньо серйозні, у нього опіки другого-третього ступеня 100% тіла. Потерпілого доправили до міської лікарні у тяжкому стані, згоріло дві машини та півбудинку. Доля чоловіка невідома. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує, експлуатація генераторів, особливо у спеку, підвищує ризик пожеж. Головне правило – не можна встановлювати генератори у закритому приміщенні, у квартирах і на сходових майданчиках. Устаткування експлуатується тільки на вулицях. Тому, будь ласка, не ігноруйте техніку безпеки, бережіть себе і близьких. Отже, станом на цей день аналітики Інституту вивчення війни відзначають просування армії російських агресорів у Вовчанську на Харківщині. Розглянемо цей вектор більш детально на мапі бойових дій. Загалом тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ і Глибоке, інформує Генеральний штаб ЗСУ у своєму зведенні. І хоча загарбники витискають певне просування, а та сама Друга армія світу вже 2 тижні сама собі шукає їжу. Мало того, що окупантів кинули на вогонь, так ще й на голод. Але по їхніх мірках це Образцово-показательная операция. Наші бійці щосили дають відсіч. Так, на Вовчанському відтинку дроном камікадзе прикордонники бригади «Гард» ліквідували пункт технічного спостереження окупантів «Муром М». Блискавичну роботу ви нині бачите на цих кадрах. Крім того, американські фахівці говорять про певні успіхи противника у східній частині Часового Яру, а також біля Авдіївки. Одночасно з цим аналітики військового проекту Deep State доповнюють. Ворог просунувся біля Прогресу, Володимирівки, в Карлівці, Красногорівці, Нью-Йорку та Макіївці. А від згаданого Часового Яру ЗСУ відійшли з району Канал, штабна назва «Новий». Експерти Deep State назвали причину. Цю зону повністю стерто з лиця землі. Відповідно, подальше утримання в руїнах та проблеми з логістикою тільки збільшать втрати. Тому відхід із мікрорайону є логічним, хоч і важким рішенням, кажуть наші військові. Разом з тим, вітчизняний журналіст Юрій Бутусов сповіщає про проблеми в районі Красногорівки. Той закликав звернути увагу головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Каже, що призначений командир 59-ї мотопіхотної бригади Богдан Шевчук з своїми обов'язками не справляється, поки у місті йдуть бої. Ворог просувається і стає реальною повна втрата населеного пункту. На слайді ви бачите тільки фрагмент допису, я його зацитую. Це молода енергійна людина, рівень управління якого відповідає посаді командира роти, можливо, батальйону. Він сам керує, куди йому стріляти та куди йому літати. Сам ставить завдання командирам гармат та операторам мавіків. Сам малює, де яку СПшку треба отримати до останнього в якій посадці. Сидячи у штабі перед картою і навіть не знаючи свій передній край, бо фронт великий, за усім самому не услідкуєш. Думаю, не біда та не провина Богдана Шевчука, що у нашій армії керівники часто призначають на високі посади зручних офіцерів, які навчилися добре доповідати, але не встигли набути відповідного командного досвіду та компетенцій. Це біда та життя підлеглих, які змушені виконувати необдумані накази. Про тиск ще й на торецькому напрямку йдеться у зведенні нашого командування. Агресор значно активізувався, вчинив 32 атаки за минулу добу, зокрема у районах населених пунктів Торецьк, Північне, Південне, Залізне та Нью-Йорк на Донеччині. На Покровському напрямку армія РФ атакувала 51 раз, понад половина з боїв відбулися неподалік села Новоолександрівка. Противники не шкодують власної живої сили, тільки за добу вони втратили на цій ділянці фронту 350 бойовиків.
Тим часом у Держдепі зробили заяву, що США дозволять Україні бити глибше по території держави-терористки Росії їхньою зброєю, якщо остання ризикне розширити фронт. Зараз Білий дім обмежує використання американської зброї на території РФ в межах сотні кілометрів від кордону з Україною. Наразі вимога зняти обмеження на використання американської зброї Україною має двопартійну підтримку як серед республіканців, так і серед демократів, сказав під час засідання комітету республіканець Джо Вілсон. Такий жест допоміг би значно розв'язати руки нашій армії, тим паче напередодні так званого літнього наступу, до якого готується Російська Федерація. У ЗСУ назвали його головну мету. Російські окупанти прагнуть перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, аби ускладнити забезпечення українських сил оборони на Східному фронті. Також завдання загарбника – повна окупація Донеччини. Наскільки ця ціль реальна та чи наважаться наші партнери на розширення радіусу ураження ворога? Напишіть свої прогнози у коментарях. 2 липня температура у столиці Російської Федерації побила всі можливі рекорди попередніх століть. Показник жарюки склав 32,5 градуса. Але й наступного дня не краще. 3 липня у Москві другий день поспіль побито добовий рекорд. Сьогоднішній тримався з 1917 року. Через аномальну спеку почастішали випадки пожеж. 8 людей врятували з вогню в житловому будинку на південному заході Білокам'яної. 3 липня у Ясеневі спалахнула квартира в багатоповерхівці. Співробітники МНС загасили спалах, а жителів вчасно евакуювали. У Підмосков'ї вибухнув кіоск із шаурмою. Причиною став газовий балон, який встановили в точці громадського харчування на станції Кубинка. Розгорілося на 12 квадратних метрах. Очевидці говорять про кількох постраждалих.
Один баллон была. Сейчас все равно жара, баллон. Да, масло было, баллон было, все равно нельзя.
Проти власників порушили справу за фактом надання послуг, які не відповідають вимогам безпеки. У підмосковних електричках із рекордною спекою вирішили боротися контрастним душем. Найбільш трагічний випадок – інженер крану від задухи помер просто на робочому місці. Чоловік знепритомнів у кабіні на висоті 90 метрів. Це рівень 32-го поверха. Кранівника знайшли колеги, що прийшли на ранкову зміну. Про це пишуть телеграм-канали. Деякі пабліки розповідають, мовляв, відмові серця могло посприяти передозування забороненими речовинами. Нібито у кабіні баштового крана криміналісти виявили шприц, а на тілі робітника сліди від ін'єкцій. Остаточно все стало зрозуміло після розтину та судмедекспертизи.
Всього Росії метеорологи зафіксували до чотирьох десятків нових температурних добових рекордів, 9 із них у регіональних центрах. Зокрема, у Твері плюс 33,7 градуса, у Брянську 32,3, у Володимирі 32,3, у Тулі 31,8, Вологді 30,6 і Владивостоці 27,4 градуси Цельсію. Важко у Забайкаллі, там через жар вирують природні пожежі. Вогнем охоплено 1170 гектарів лісового масиву. До гасіння залучена навіть авіація МНС. Наразі загрози населеним пунктам та об'єктам економіки немає, додають у відомстві. Палахкотять навіть промислові зони. В Єкатеринбурзі пожежа, там міг спалахнути склад із хімікатами. Про це кажуть очевидці. Причини НП невідомі, інформація щодо постраждалих немає. Ще одну пожежу гасять вогнеборці у Свердловській області. У місті Березовський горить склад із паливно-мастильними матеріалами на 2000 квадратних метрів. У ліквідації задіяно понад 20 фахівців та 8 одиниць техніки.
Все сильнее и сильнее.
Короче, Урал золото, там нефтебаза горит. И рядом тут что-то склад химпродукции вот с этой стороны говорят.
У середу в зоні екстремального перегріву опинилося дві третини територій Європейської Росії, де розташовано 8 із 16 російських міст-мільйонників і проживає 60% населення країни. Аномальна спека посилюватиметься і вийде на пік до вихідних. Тому пекло у росіян ще попереду. Паралельно з цим надзвичайники звітують про гідрологічну обстановку у затопленому Примор'ї. Кажуть, вона стабілізується. Залишаються затопленими 302 присадибні ділянки, порушено транспортне сполучення із трьома населеними пунктами. У Ханти-Мансійському автономному окрузі Югрі за добу від води звільнилися всі присадибні ділянки у Березівському районі.